Доброго дня, любі друзі! Я Юнакова Анна Олексіївна, завідувач Малорогозянської філії. Сьогодні ми з вами знаходимося у Харківській області Богодухівського району, село Мала Рогозянка. В гостях у нашого майстра з лозоплетіння Цапко Миколи Івановича. Ціль нашого відео полягає в тому, щоб зберегти нашу культурну спадщину, адже дуже мало людей, які займаються лозоплетінням на східній Україні.
Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Ой, ти бравий козаченька, нащо тобі рідна ненька, нащо тобі сестри, браття, якщо в тебе злата багато, злата, срібло, камінці, зброя, кінь, ременці. Муза, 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 шелест в чистім полі, злата тобу залюбив, не продам ніколи. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Моя мати Божя ласка, життя моє дивна казка, як я можу всіх забути, я до злата не прикутий. Муза, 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 шелест в чистім полі, злата тобу залюбив, не продам ніколи. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який
Як з обичної лози можна зробити шедевр. Як гарну красу.
Завдяки Миколі Івановичу ми можемо пірнути глибше у мистецтво лозоплетіння. Доброго дня, Микола Іванович.
Доброго дня.
Розкажіть про себе, звідки ви родом?
Ну, родився тут, в Малій Рогозянці.
Тобто ви звідси, з самого дитинства ви жили тут.
Ну, да. Родився тут і весь час тут.
Як ви почали займатися лозоплетінням?
Починав я з корзин, ну це було дуже давно, це років сорок назад, потім бросив, ну а це пішов на пенсію і почав робити мебель.
Чим саме вас захопило ця, це мистецтво?
Та, ну, як це діло, <laughs> треба любити, так не зробиш нічого.
Не знаю.
А скільки часу ви займаєтесь лозоплетінням?
Ну, меблями років п'ятнадцять.
Корзинками або...
Ну, корзинки я робив, було мені років п'ятнадцять-шістнадцять, ну недовго там, два-три роки я робив, потім бросив це. Ну, а зараз опять почав це робити.
А розкажіть про вашу першу роботу.
Перше я зразу робив крісло-качалку для внучки. Там ще <laughs> робив його цілий місяць.
А що вас надихає?
Займатися треба чим-то.
Добре, скажіть, будь ласка, хотілося б вам, щоб це мистецтво жило надалі, передавати свої знання, когось навчати?
Звичайно, хочеться, то що це воно вже майже одійшло, в нас в селі вже ніхто цим не займається. Багато людей приходили, ну, попробуй посиди час-два і бросають. Треба терпіння, ну і любити цю справу треба, а так нічого не вийде.
Добре, а якщо ми якось з вами зробимо перше пробне заняття для дітей і підлітків, наприклад?
Я не проти.
Тобто ми зможемо до вас прийти і ви щось їм покажете, розкажете, як це правильно робити, і вони самі зможуть в цьому приймати участь.
Ну, це ну, не, не так просто. Ну, що можна попробувати. Може, хто і появиться бажання.
Добре, дякую вам за ваші відповіді. Наша культура – це наша сила. Зберігаючи культурну спадщину, ми зберігаємо не тільки історію, а і ідентичність.